Привіт, друже! Доріс Мортман написала: доки ви не примиритеся з тим, ким ви є, ви не будете задоволені тим, що ви маєте. Я глибоко переконаний в тому, що розуміння і прийняття своїх переваг та недоліків, прийняття людей такими, якими вони є, сприйняття змін, які відбуваються, є прекрасними методами розвитку почуття прийняття себе. Ну а наразі вірш. Приймаючи себе, відкрив я джерело чистої води, де радість і тепло. Людей прийняв, як є, я добрих і лихих, відчув, що щастя є, і гнівний вир затих. Природній поступ змін натхнення додає, нема навколо стін, для звершень сила є. А ще більше цікавих вправ та лайфхаків для розвитку почуття прийняття себе на прямих ефірах. Далі буде. Побачимось! Щасливо!